Стосовно вказаного питання зазначу наступне, що підстави для отримання відстрочки від мобілізації визначені статтею двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Серед цих підстав відсутні такі обставини, як релігійні переконання. Відповідно до статті шістдесят п'ять Основного закону, захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є конституційним обов'язком громадян України. Стаття четверта Закону України про свободу совісті та релігійні організації встановлює, що ніхто не може з мотивів своїх релігійних переконань ухилятися від виконання конституційних обов'язків. Заміна виконання одного обов'язку іншим з мотивів переконань допускається лише у випадках, передбачених законодавством України. Так, в статті другій та статті четвертій Закону України про альтернативну невійськову службу зазначається, що право на альтернативну службу мають громадяни України, якщо виконання військового обов'язку суперечить їхнім релігійним переконанням, і ці громадяни належать до діючих згідно з законодавством України релігійних організацій, віровчення яких не допускає користування зброєю. На альтернативну службу направляються громадяни, які підлягають призову на строкову військову службу і особисто заявили про неможливість її проходження, як такої, що суперечить їхнім релігійним переконанням, документально або іншим чином підтвердили істинність переконань та стосовно яких прийнято відповідні рішення. Зазначу, що дозволяє тільки в разі призову на строкову військову службу, тобто не у зв'язку із мобілізацією. Суди схиляються до думки, що громадяни не можуть бути увільнені від своїх обов'язків перед державою або відмовитись від виконання законів за мотивами релігійних переконань, зважаючи на можливість заміни строкової служби альтернативною невійськовою службою, оскільки строкова служба – це служба, яка не пов'язана з мобілізацією, відбувається у мирний час. Разом з тим суди наголошують, що особи, які мають релігійне переконання, можуть проходити службу в частинах, не пов'язаних із носінням зброї, медичні частини, частини забезпечення та логістики і так далі.